Алло.
Дашуля, привіт.
Привіт.
Е, Що таке чарда на Закарпатті? Це може бути криниця, варіант А.
Варіант А.
Це може бути сауна, карчма или хата.
Е, Це угорське слово.
Угорська, да, угорське слово, да. Так.
Це будиночок, корчма.
Д...
Варіант С. Зачекайте, ну, ну так.
М, Йо, да. Дашуля, дякую, дякую тобі.
Даша, значить, ваш варіант приймається, е, чи правильно, чи ні, вам потім зателефонує чи або сам, чи подивитися на
Дякую.
Ми, ми виграли.
YouTube каналі «Знай свій край».
Я буду дивитися.
Мы выиграли, мы
Ура!
Все,
Дякую,
выиграли. Не
все.
дякую, дякую.
переживай, все хорошо.
Ну, тут всі аплодують, тут всі аплодують, тому так, так.
Гарного дня вам.
Мы выиграли.
Це правильна відповідь. Це ж таки корчма.
Корчма, да.
Дякуємо вам.
Все, буду
Дякую, дякую.
Дякую.
дивитись. Дякую, дякую,
Дякую.
Все, до побачення, до
дякую.
Давай.
побачення. І так, так, правильна відповідь, відповідь корчма і твоя дружина, е, екс, не екс, це вже таке діло.
Пока, пока.
Ні, та, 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 та ж.
Е, ти розумієш,